Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякував вам за гру. Видно було, що ви втомлені, хоча ви билися до останньої хвилини, хоча й програвали по рахунку. Що взагалі, які емоції за май- по, по матчу?
Е, Емоції негативні, звісно, блін. Е, На рахунок того, що там втомилися. Ну, сьогодні я навіть я б не сказав би, що там втома, але все-таки дві гри за вихідні важко. Тим паче, попередній суперник у нас там д- добряче у нас е, е, забрав у нас сили, скажімо так. Е, Емоційна складова сьогодні була е, не найкраща, тому що гравці чомусь е, вирішили, що нам сьогодні дасться просто ця гра. Е, Команда суперник відразу з перших хвилин показала, що просто далеко не буде. Я попереджав про це. Блін. Мало сьогодні проявили е, десь е, агресії, нормальної агресії, без, без зайвого. Е, Програвали боротьбу і не реалізовували свої моменти. Їх було декілька, але ми їх не реалізували. Команда суперник дуже тактично грамотно зіграв, багато провів контратак, е, технічно сильніші хлопці противника. У нас е, там одиниці, хто може там тримати там м'яч, там десь відкриватися. Ну і плюс е, сьогодні варто визнати про те, що е, без тренувань, е, без тренувань там е, виглядати на рівні з подібними суперниками дуже складно. Ми, ми не тренуємося, тому, тому ну, ну, такий рахунок, скажімо так. Я с- подякую супернику, подякую організаторам ліги. Всього найкращого.
Що ж, подякував вам за матч і бажаю успіху в наступних матчах.